Яке місце у вашому житті займає Бог? Що ви можете розповісти про Його дію у вашому житті? Про це та інше сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Першими словами Біблії є наступні слова. На початку створив Бог небо та землю. Починаючи читати Слово Боже, ми помічаємо, що біблійні письменники сприймали буття Боже як належне. Ми не знаходимо в ньому жодних філософських дискусій про те, є Бог чи його немає, характерних для давньогрецьких філософів та їх послідовників. Розкриття різних сторін давньоєврейського Бога, відомого як Яхве, Господь, ось що ми знаходимо в Слові Божому. Уявіть собі Біблію у вигляді альбому з фотографіями Бога, знятими різними авторами. Якісь знімки вийшли чіткими, якісь не дуже, але всі вони дозволяють нам проникнути в суть того, який Бог. Так, автори Святого Письма сприймали Боже існування як само собою зрозуміле. У всіх своїх словах і вчинках вони виходили з того, що Бог є. І так робимо ми, віруючі люди. Бог для древніх євреїв і для нас теж саме це те, що філософи називають абсолютною істиною. Що стосується повсякденного життя, то ми, як і біблійні автори, живемо в його присутності. Окрім того, що Біблія стверджує про вічне Боже існування, перший вірш Святого Письма містить твердження про те, що Він володіє творчою силою. Всі ми знаємо, що вчені і навіть богослови витрачають чимало часу і зусиль на суперечки про те, коли і як виникла планета Земля. І все ж навіть ті, яких ми називаємо еволюціоністами, згідні з тим, що Бог – це Творець. Який би сенс ми не вкладали в це слово, називаючи Бога Творцем, ми можемо принаймні стверджувати, що ми залежні від Нього, як і середовище, в якому ми живемо. Наше існування залежить від Бога. Ми з'явилися на цій землі не самі по собі, як і всі інші форми життя, що є складовими нашого середовища проживання. Наш світ, наш всесвіт. Втім, нині, коли він вже існує, ми здатні, звичайно ж, впливати на наш світ до добра або до зла, або покращуючи життя в ньому, або роблячи його небезпечнішим. Істина про те, що Бог є Творець, допомагає нам побачити себе в належному світлі. З одного боку, ми володіємо величезною цінністю, тому що були створені самим Богом. З іншого боку, ми повинні усвідомлювати, що в усьому від Нього залежимо. Ми не самі себе створили і не самі підтримуємо в собі життя.
Виступаючи свого часу перед афінськими мудрецями, апостол Павло сказав: «У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо». Творець всього є Бог, а не людина, і це хороший привід для радості. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти створив планету Земля, Всесвіт і нас створив на свій образ і подобу. І допоможи нам, Господи, пам'ятати про це і завжди Тебе прославляти як нашого Творця. Амінь. Пам'ятайте, Бог є не тільки першопричиною нашого життя, але вся наша діяльність сьогодні, фізична, духовна і розумова, залежить від Нього і походить від Нього, і Він заслуговує на наше поклоніння.